Вислати так званого російського дипломата за заклик до геноциду українців вимагає від Австрії українське МЗС. Йдеться про постійного представника Росії при міжнародних організаціях у Відні Михайла Ульянова. У Твіттері він відреагував на допис президента України, в якому той дякує США за новий пакет військової допомоги. Ульянов поширив твіт і написав, цитата: "Ніякої пощади українському населенню". Багато користувачів розцінили це як заклик до винищення української нації. Після чого недолугий дипломат видалив публікацію і почав вибачатися. Мовляв, мав на увазі, що Київ та Вашингтон відкидають будь-які спроби переговорів і націлені все більше озброювати Україну. І буцімто саме це ставить під загрозу українців. Міністерство закордонних справ України куцим вибаченням псевдодипломата не повірило і вимагає оголосити його персоною нон-грата. А радник глави Офісу президента Михайло Подоляк написав: "Час зрозуміти, що Росія – це фашистська вертикаль із мільйонів людей".
Посол Росії Михайло Ульянов закликає ліквідувати українську націю. Цю мову геноциду не можна терпіти. Ми закликаємо всю дипломатичну спільноту у Відні бойкотувати Ульянова, а країну, де він перебуває, Австрію, оголосити його персоною нон-грата. Російський посол в Австрії Михайло Ульянов заявляє про необхідність остаточного вирішення українського питання і закликає до геноциду. У Європі знов чути голоси «не всі росіяни як Путін» і «може дамо Північному потоку-2 попрацювати». Час зрозуміти – Росія – фашистська вертикаль з мільйонів людей.